Вітаю, діти! Сьогодні запрошую вас на прогулянку до лісу. Але для того, щоб туди потрапити, треба відгадати загадку. Тож слухайте уважно. Хто на зиму роздягається, а на літо вдягається? Вірно, дерева, молодці. То що ж росте у лісі? Так, у лісі ростуть дерева та кущі. Ось ми і потрапили до лісу. Погляньте навкруги, як непорушно стоять дерева. Погляньте на це дерево, яке воно? Воно високе, має білу кору, довгі тоненькі гілки. На ньому ростуть кругленькі зелені листочки. Як же називається це дерево? Так, це дерево називається береза. Як ви вважаєте, береза яка? Висока чи низька? Так, береза висока. Яка в неї кора? Вірно, у берези біла кора з чорними цяточками. Є гілочки товсті і тонкі. Погляньте тепер на це дерево. Воно високе, крислате, має товстий стовбур і міцне коріння. Це дерево називається дуб. А який дуб, малята? Так, високий, товстий, крислатий. Дуб має товсті гілки, товстий стовбур і міцне коріння. А ось це дерево називається каштан. Він має товстий стовбур, довгі, товсті гілки та тоненькі. Дітки, ви великі розумнички, так гарно розповідали про дерева, описували їх. Дітки, а чи знаєте ви, що вміють робити дерева? Дерева хитаються, коли дме сильний вітер. Змінюються залежно від пори року. Готуючись до зими, вони скидають своє кольорове вбрання. А ще дерева зеленіють. Дерева дуже корисні, вони дають чисте повітря, а улітку тінь. А чи можуть люди допомагати деревам? Так. Не ламати, не топтати, а оберігати дерева. Навіть працюють люди, які доглядають за лісом. Їх називають лісники, а якщо один, кажемо лісник. Пограємо в гру, яка називається «Який ліс?». Якщо навкруги одні берези, то як називається такий ліс?
Так, березовий. А якщо навкруги тільки дуби? Дубовий. Молодці. А якщо одні каштани? Як називається такий ліс? Так, такий ліс називається каштановий. Молодці, дітки, добре з вами погуляли. Але вже треба повертатися. До нових зустрічей!